Хей-хей! З вами, як завжди, Делрей. Та сьогодні ми з вами продовжимо розбирати танки реального світу, прямо як в минулому відео про БМ Оплот. Так як на каналі по більшій частині глядачі цікавляться тематикою техніки, що є у України, то я продовжу цю тему і розкажу про БМ Булат. Я знаю, що ваш час на ціну золота, що й видно по хронометражу всіх моїх відео. Тому наливайте гарячу каву та поїхали! Почну, як завжди, з основного. Бойова машина Булат являється українським основним бойовим танком. Якщо вже зовсім банально та без деталей, то цей танк став модернізацією радянського танку, який переважно знаходиться на озброєнні України, а саме Т шістдесят чотири Б В. Харківське конструкторське бюро машинобудування прагнуло покращити танки Т шістдесят чотири до сучасних реалій, а тому в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ним же й був розроблений проєкт встановлення вмонтованого динамічного захисту на капітально відремонтовані танки Т шістдесят чотири Б В та Т шістдесят чотири Б В один. І вже до параду того ж року було готово вже шість машин подібного типу. Однак ще відразу було зрозуміло, що одного вмонтованого динамічного захисту недостатньо, а тому до того ж параду Х К Б М підготували й два інші зразки модернізації, а саме Т шістдесят чотири Б М два, у якого окрім динами були ще й зміни прицільного комплексу та навіть механізму заряджання, а також Т шістдесят чотири У, або звичніша назва Т шістдесят чотири Б М, який мав найбільшу кількість змін і до попередніх додала ще й зміна системи ведення вогню на таку як у Т вісімдесят У Д та Т вісімдесят чотири, а також знімання старого і непотрібного освітлювача Л чотири. Всі три модернізації були представлені до одного параду в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Однак, зрозуміле діло, найкращою стала Т шістдесят чотири Б М, або інша назва Т шістдесят чотири У. Вже аж в дві тисячі п'ятому році на танку змінили модулі для динамічного захисту, завдяки чому на нього вже під назвою БМ Булат або об'єкт чотириста сімдесят сім А М один один почали ставити динаму ніж. На БМ Булат встановлено гармату К Б А три або ж два сорок шість М один із боєзапасом в тридцять шість пострілів. Ну і само собою танк обладнаний танковим ракетним комплексом українського виробництва, який дає змогу вести вогонь керованими ракетами «Комбат» на відстань до п'яти кілометрів. За звичкою радянського танку, окрім гармати, Булат має дванадцять і сім міліметровий зенітний кулемет з дистанційним керуванням та спарений малокаліберний в башті. Навіть стабілізатор на танку було змінено, завдяки чому середня помилка стабілізації стала меншою, ніж у Т шістдесят чотири Б, Т вісімдесят У та навіть у Т дев'яносто. Аналогічно оплоту, башта танку може повертатися зі швидкістю сорок градусів на секунду, через що Булат може обернути башту на сто вісімдесят градусів менше ніж за п'ять секунд. Користуючись нагодою, рекомендую вам наш Discord сервер, який налічує вже біля вісімсот учасників, має цікаві системи спілкування та велику кількість унікальних ролей. На ньому вам точно не буде сумно, а також рекомендую і наш телеграм-канал із уже понад трьома сотнями підписників, де постійно публікується велика кількість різноманітного лайв-контенту. Розберемо захист. А основою покращення захисту БМ Булат стало встановлення на танк не тільки динамічного захисту, як ви могли подумати, але й пасивного бронювання. Однак пасивне бронювання пасивним бронюванням, а от Д З ніж набагато краще захищає танк від кумулятивних та підкаліберних боєприпасів, особливо в порівнянні з радянським Контакт п'ять. Встановлення подібного захисту вкупі з покращенням броні не те, що краще сказується на захисті, а ще й перевищує рівень захисту Т вісімдесят із російським Д З Релікт.
І це не жарт, Т вісімдесят Б із комплексом Д З Relikt збільшує захист в один і три рази від Б П С та в два і один рази від кумулятивів. В той час як тут ми маємо покращення в один і дев'ять та два і два рази відповідно. Задля покращення рухливості на Б М Булат встановлюють форсований двигун п'ять Т Д Ф М, відповідно до чого доводиться виконувати зміни і в фільтрі повітря та випускній системі. Двигун п'ять Т Д Ф М має фактичну потужність в вісімсот п'ятдесят кінських сил. Всі ці модернізації підвищують швидкість руху по дорозі на сім кілометрів на годину, а запас ходу по шосе на триста вісімдесят кілометрів. Сама ж ходова частина залишилась на рівні Т шістдесят чотири Б В, хоча навіть там вона була непогано проробленою та забезпечувала комфортність екіпажу та точну стрільбу на ходу. Маса Б М Булат складає сорок п'ять тонн. Із цікавого не можна не згадати модернізацію Т шістдесят чотири Б М два Булат, якою стала ремоторизація на двигун шість Т Д один та зміну машино-трансмісійного відділення на ідентичне у Т вісімдесят У Д та Т вісімдесят чотири Оплот, що дозволяє значно підвищити рухливість. В War Thunder ця машина гралася б напрочуд добре, особливо згадуючи, як тут грається наявний Т шістдесят чотири Б В, а саме дуже й дуже бадьоро. Стандартні мінуси радянської коробочки з вертикальними кутами наведення, однак потужне бронювання в парі з покращеною рухливістю мають зробити цей танк просто чудовим для реалій тундри. А я нагадую своїй частині аудиторії, хто ще не проголосував за додавання української гілки бронетехніки в War Thunder. Підвищіть цей шанс, зробивши це просто зараз за посиланням в описі. Ну а на цьому я пропоную завершити це відео. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково прожміть лайк та прокоментуйте відео. Не забувайте також і підписуватись на канал. А з вами був Делрей, бажаю всім гарного настрою та позитивних емоцій. До зустрічі!